Щодо можливості участі адвоката в ваших справах, коли адвокат, наприклад, як наше адвокатське бюро, знаходиться територіально в Запоріжжі, а клієнт, тобто ви знаходитесь там в Києві, Львові чи ще десь в іншій області. Так ось, останні вже роки, слава Богу, більш-менш адекватно працює електронний суд. Тобто по будь-якій справі ми можемо ознайомитися з матеріалами справи в електронному вигляді, проблем тут немає. Тобто питання з ознайомленням справою вирішено. Друге, щодо участі адвоката в судових засіданнях. Також це питання вирішено, оскільки є система відеоконференц-зв'язку з судом. Тому, якщо у вас є питання, якого адвоката вибрати, або гарного адвоката з Запоріжжя, чи не дуже гарного адвоката з мого міста, то, звісно, треба обирати гарного адвоката, оскільки гарний адвокат і віддалено зможе вам допомогти. Більш того, якщо ми розуміємо, що справу треба вести адвокату саме з вашого міста, ну, як правило, це або якісь кримінальні справи, або коли необхідне фізичне супроводження особи там в якихось там військкоматах, центрах надання послуг, ще інших установах державних, там ми кажемо, що вибачте, ми вам не допоможемо, можемо зробити лише гірше, даємо рекомендації і бажаємо знайти адвоката адекватного саме з вашого міста. Але в 90% справ, якими ми займаємося, це кредитні спори, ми можемо якісно і більш дешево, до речі, захистити ваші інтереси віддалено, тобто перебуваючи в Запоріжжі, коли клієнт перебуває в іншому місті України.